Дякую за підписку і вподобайку. Україна будує арсенал далекобійної зброї. Чи знали ви, що Україна розбудовує масштабний арсенал далекобійних ракет та дронів-ракет? Завдяки кардинальній зміні стратегії виробництво зросло у вісім разів, маючи на меті виготовити понад три тисячі одиниць у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця стратегія спрямована на завдання дешевих і точних ударів глибоко всередині російської території. Візьмемо, наприклад, «Далекий Нептун» – модернізовану протикорабельну ракету, яка тепер має дальність тисячу кілометрів. Її вже використовували проти російських нафтопереробних заводів та аеродромів, починаючи з травня дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, з'явилися нові гібриди, як от «Паляниця» з дальністю триста кілометрів, які вже спричинили серйозний дефіцит палива в Росії. І це ще не все. На підході крилата ракета «Пекло» з дальністю сімсот кілометрів, загадкова «Рута» та дрон-ракета «Барс», призначена для ударів на відстань до вісімсот кілометрів. Завдяки тому, що понад сімдесят відсотків компонентів виробляється на місці, Україна створює потужний, незалежний потенціал далекобійної зброї. Що ви думаєте про цю стратегію? Не пишіть мені в коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати більше новин.